Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна працюємо для вас в прямому ефірі. І, як і обіцяли, у нас в гостях неймовірні гості. Розпочну з того, що саме їх нову пісню ми могли тільки що прослухати в прямому ефірі. Пісня «Гей, степами», класика повстанської творчості. Отримала нове звучання, отримала нове життя завдяки Хасу і Сові. Вітаємо вас.
Угу, вітаємо!
Дай Боже здоров'я.
Доброго ранку. Чому саме пісня «Гей степами» стала основою і для вашого спільного проєкту?
Діанка, що так сталося? А ну поясни людям.
Ну давайте, давайте, давайте до мене.
Діанка, чого так сталося?
<laughs> Ну, почнемо з того, що дуже давно, <laughs> десь 3 роки тому, ми хотіли з моєю командою реалізувати один проект, і ця пісня, вона входила до цього проекту. Але так як не вдалося цього зробити, ми вирішили, що «Гей, степами» ми випустимо як сольний сингл, але хотіли це зробити в дуеті. І мені потрібно було 3 роки і близько більше 10 відмов від різних артистів <laughs> отримати, щоб все-таки реалізувати цей дует. І хочу сказати, ХАС був одним з перших, кому ми пропонували.
Перший, і відповідно, перший, хто відмовив.
Так, і від перших, хто відмовив.
Так, о, така історія.
<laughs> Хаса.
Невдало відмовив, дуже невдало.
Да.
Я не вмію, старий. То як жінки просять, ну я все, я тану.
Ну і що, треба було другий раз попросити?
Я 3 роки морожусь, але морожусь, знаєш?
Да, він 3 роки ігнорував. Ладно, жартую, він хороший.
Ну.
Просто в тебе було дуже багато проєктів на той момент, я пам'ятаю, але тобі дуже, ти зацінив цей трек, я пам'ятаю.
Там. Та, мені дуже сподобалося. Я насправді люблю таку штуку, бо є в моїй біографії момент, коли я теж побавився з, вибачте, що я використав це слово в цьому контексті, але коли я робив цей симбіоз повстанської, партизанської творчості разом зі своїм репом, і мені завжди таке відгукується, тому що мені здається, що пісні тої епохи треба переспівувати, бо раніше так зробив Чубай з Кузьмою, і наразі чомусь на цьому все і закінчилося. Я вважаю, що це треба тримати, тому що є пісні. Коли таке робиться в Україні, чомусь воно дуже часто зазнає критики. Дуже часто. Комусь не подобається переробка, комусь не подобається музика, комусь каже, що ви споплюжили пісню. Але якщо дивитися на тих, хто в творчості, в культурі став набагато потужнішим і сильнішим, ніж ми, а це, наприклад, Сполучені Штати, то вони цю історію, цю культуру тримають через віка. Ну, можливо, не віка, але сотні, 200, 300 років вони точно тримають цю культуру. Свою, точкову, і оцю міграційну з інших, наприклад, Ірландії, з Італії, вони все це тримають. І просто треба ставитися завжди до цього з розумінням і з повагою, якщо не до тих артистів, які переробили, то до тої пісні, яку переробили. Мені здається, що треба просто міняти вектор і ракурс погляду на це.
Загалом, під час роботи над піснею важливіше було зберегти автентичність чи створити нове оце музичне звучання, музичний маніфест?
Ну, дивись, до мене вже конкретно потрапила оця перероблена версія з оцими денсовими вставками, з бітом.
Угу.
Я реально розумію, що тут така історія, що якби ми не сказали, що це перероблена пісня, то, може би, дуже багато людей би і не зрозуміли. Типу, вони би сказали:
Все одно основний програш і мотив залишається ж.
так, я розумію, але ж давай чесно, ну не всі знають і основний програш і мотив.
Да.
Да? Ну, тобто, це не той варіант.
Це правда.
І дивись, якщо я тобі серйозно говорю, я колись переробив пісню «Лента за лентою». Розумієш? Знаєте, що мені сказали? Мені написали, що дурачок, не лента, а смуга. Ну, тобто людина, ну, на що ми розраховуємо? На що ми розраховуємо? На кого? Тут питання освіченості, людина мусить зайти, почитати, подивитися історію, послухати всі варіації. То не так легко.
І я не побоюсь цього слова, але в плані саме повстанської музики це попса. «Лента за лентою» – це пісня, яка була найпопулярніша і в ті часи фактично, і зараз вона, напевно, одна з найвідоміших, але настільки провтикати сму.
Угу. Так. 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 Ну от. Ну от. <laughs> Тому про що ми говоримо? Тому до мене прийшла ця версія, і вона мені дуже сподобалася. Ну, бо я робив, якось так, мені здається, ті пісні, які робив я, вони були більш такими класичними, якимись такими переробками. У мене був оцей страх, про який ти говориш, про це, знаєш, типу, щоб зберегти автентичність. А тут мені Діана скидає, я такий, why not? Я перепрошую, чому ні? <laughs> Ну так.
Ну так, як ми зараз говоримо про аранжування, хочу сказати, подякувати Антону Борзенку, хто зробив це аранжування.
Угу.
Просто я коли почула цю версію, я одразу була в захваті, там і сопілка, і прекрасні, і біти, і взагалі качає дуже круто, особливо коли Хаша дописав свою частину репу, я така: вау, я пишаюсь цією роботою, Хас, ти просто неймовірний.
Угу.
Реально, факт.
Ну, дякую, то взаємно.
А, дякую.
<laughs>
Ти в релізі згадуєш, що в тебе це був незакритий гештальт.
Угу.
Що ти маєш на увазі?
Просто коли я робив оцю EP-шку, де входило 5 пісень, то там я зазіхнув тільки на 3 повстанські пісні, бо насправді одна партизанська, яку всі думають, що вона партизанська, вона насправді була написана в 88-му році Славком Нудиком з Пікардійської терції. Я маю на увазі пісню «Йшли селом партизани». І я взяв нашу стареньку колискову «Люлі-люлі». Ну, тобто, це не з тої епохи, але дуже пасувало по стилістиці, по тому, що я хотів сказати. І коли вийшла ця епішка, на мій такий абсолютно нескромний погляд, вона мала дуже крутий успіх. І особливо пісня «Партизани». А аранжувальник мій вже, Віталій Літягін, який дуже, насправді, повпливав на створення оцих всіх пісень, він каже, а чому ми зупинилися? Чого тільки 5 пісень? Ти подивися, скільки є історій, подивися.
Я тобі скажу, на той момент у мене те саме питання було.
Та, от бачиш, чому?
Типу, а закінчилося в сенсі, а це є піш, а що?
Та, бачиш, і він це він це дуже чітко відчуває. Мовчазні чуваки, вони зазвичай такі, якщо щось говорять, то треба дослухатись. І потім, коли воно вийшло, я такий сижу, і він такий, я пам'ятаю, коли він говорить, каже, ну от, наприклад, «Гей, степами». Ну, якби ми її зробили, я правда це пам'ятаю, кажу, ну, якби «Гей, степами», це ж, ну, це би було вау.
Прикольно.
Я такий, ну нічого, кажу, Віталік, ну, може колись вернемося, зробимо історію Старого Лева 2. <laughs> Знаєш, така.
А тут Діана мені присилає «Гей, степами», я такий, ну і скажи, що? Ну скажи, що Віталік був неправий. <laughs> Тому так.
Діано, а розкажи, будь ласка, ти кажеш, що ідея 3 роки тому, і ХАС був першим, до кого звернувся. Чому от, допустимо, ми закриємо очі на єпішник, цей трошки спробуємо забути, чому саме на ХАСа пала от максимальна увага і ціль, щоб саме його в дует собі захапати таким чином?
Ну, по-перше, у нас насправді взагалі майже немає артистів, які круто читають реп.
О, Псюк, привіт тобі.
<laughs> Тому... І взагалі, я хочу сказати, що чому ХАС, мені здається, що тут навіть відповідь полягає в тому, чому він був одним з артистів, а я багато до кого зверталась, до кого я звернулася двічі. Це перше.
Угу.
А по-друге, це те, що він вже був дотичний до цієї історії, звісно. І тому дуже важливо було знайти людину, яка максимально відчуває це і йому подобається це, він це проживає, а не просто заспівати, бо запропонували дует. І тому для мене це було дуже важливо. І його харизма, блін, та все, я не хочу просто тобі багато ластити, розумієш? Ну,
Ну, та ще розбалуєш
А ще
<laughs>
мене, на.
може привернути побільше уваги, він любить поскандалити у себе в інсті.
розбалуєш. Так. Так. Коротше, ну, тут просто одним словом, він ідеальний кандидат, все, що я можу сказати. І це можете почути.
Дякую. Угу.
Хочеться про відеороботу поговорити.
Угу.
Як знімали, які складнощі були. Ми подивилися сьогодні зранку, така гарна картинка, вообще супер.
Дякую.
Ой, слухайте, це було круто. Насправді мені що сподобалося в нашій спільній роботі, те, що коли ми вже домовилися, що ми це робимо, насправді, ну мені так здається, я зараз від себе, ну, але я дуже прошу, якщо це було не так, то так і скажи, або хоча б не позор мене.
Ану, давай. Ану. Добре.
Ну, насправді все було дуже легко. Все було так, типу, слухай, давай зробимо так. Давай, а давай отак от. Ну, давай отак. А давай отак. І так само я обговорювався сценарій кліпу. Пам'ятаєш, ми колись сіли і такі, класно було б показати от, епоху тих військових і тих українців, і ті епохи, якими ми пишаємося, і про які треба нагадувати теж постійно, не тільки про пісню, умовно кажучи, повстанських часів.
Так.
А треба пам'ятати, що ми такі, тому що в нас дуже глибоке коріння. Ви ж пам'ятаєте, недавно на півдні України, в Херсонській області, знайшли оцю ямну культуру. Не бачили ці розкопки, які відбувалися? Коротше, наші військові випадково почали копати, знайшли ямну культуру, і виявляється, що це одна з найдревніших культур, від якої вся євразійська культура походить.
Вау.
Тобто це ще древніше, ніж ми собі думаємо. Ми собі завжди говоримо, ну у нас є трипільська культура, ми класні. А ні, ми класні, тому що якби не ми, то взагалі б Євразії не було. Ну, і ви розумієте, кого. <laughs> Ну, і тут історія про те, що треба пишатися тим, що в нас є. Через то в нас в кліпі все. В нас і княжа доба, в нас і козацтво, гетьманство, в нас і повстанські часи.
Так.
І воно, напевно, теж, знаєте, мені здається, що теж може викликати дуже багато запитань про те, що армії на території України були різні, чому вибрали з цієї епохи, вибрали повстанських.
Угу.
Я відповідаю зразу, я львівський батяр з Дамаску. Тому до мене питань бути ніяких не може. Хочете зі мною поговорити, будь ласка, мій директ відкритий для вас, але я вам не відповім. <laughs>
Але як мінімум синя галочка з'явиться прочитано.
Синя галочка?
Ну, чи як там?
Просто прочитано.
Синя галочка.
Синя галочка. Це вже якась країна, місто, вже звучить отак.
Так.
А насправді, взагалом, поєднання такої класики повстанської і урбаністичного звучання, скажімо так, на вашу думку, воно повпливає на молодь, щоб вона от більше слухала, бо це класна ідея для того, щоб поширити, щоб не було такого не лента, а стрічка.
Угу. Угу. Да. І гей, Степане.
Степане, да.
Пане, і до речі,
Ось щоб такого якраз не було, бо музика крута насправді, і дивно, що ну навіть хоч одну пісню якусь, от молодняк, от не знаю.
Угу.
От у нас є, господи, прости, Моргенштерн в топ-прослуховуваннях, а таку музику, яка є класикою української творчості, ми не знаємо.
Ну так. Ну так, є така біда.
хочу трошки відійти від теми, бо ХАС тут згадав у нас в жарті «Гей, Степане», чому «Гей, Степане», мій батько Степан, і він дуже щасливий, що я випустила пісню «Гей, степами», бо він вічно думає, що там співається про нього, а не про степи, що його кличуть.
Угу. Що його кличуть?
Так, і про взагалі сучасну молодь, мені здається, що так, ми сподіваємося, що це справді буде спонукати молодь слухати і додавати, і забирати все російське з наших чартів, а щоб там стояло «Гей, Степан, Степан».
Угу. Хай навіть Степане, хай буде, лиш би українською.
Степане! Вже все, ремікс просто зробимо такий, давай. Вот. І плюс ми вважаємо, що це, ну, я вважаю особисто, що ми зробили дуже якісну роботу, як і зі сторони відеороботи, так і по звучанню, тому що навіть вже перед тим, як вийшла відеоробота, коли ми виставляли тизер, я отримувала такі коментарі, що це виглядає наче фільм, тобто кадри, це дуже якісно, і за це хочу подякувати режисеру Ніко Мара.
Угу. Так, правда. Угу. У мене то саме.
Сьогодні я відповідаю за дякування.
Ти просто молода, в тебе пам'ять добра, ти прізвище пам'ятаєш.
Да.
До речі, з приводу, от ти кажеш, ти молода.
Ну.
У мене зразу з'являється питання, готовий тепер бути в ролі старшої людини, про яку говорять ЗМІ, що для ХАСа пішла на користь робота з молодою виконавицею?
Кажи. А, я поняв до чого ти.
Тепер він буде більш молодіжно одягатися.
Я поняв. І мені здається, що після моїх дуетів про мене можна сказати, що ХАС не переборчивий. Знаєш, <laughs> типу, то молода, <laughs> то старша. Мене, ну, розумієш, про що він? Ти, напевно, не розумієш в контексті, що він мене стібе.
Ні, та я
І просто ми ж зробили пісню з Марією Бурмакою, і мені підмішали роман з нею.
не зовсім. Ну так, це знаю, звісно. Ага.
Тому готуйся.
А я бачила твої сторіс, я бачила.
Готуйся, Діанка, скоро в тебе буде роман з Хасом. <laughs>
Давай. Давай щось замутим.
О, бачите, що таке сучасна молодь?
Давай щось замутим.
Ініціативна! Давай щось замутим.
Проєкт вже називають сучасним маніфестом свободи.
Угу.
Як ви самі бачите свою місію як артиста? Артистів?
Ух ти! Ну, мені здається, що тут багато всього. Мені здається, по-перше, якщо ми робимо щось, якийсь новий музичний твір, то дуже мені не подобається, коли артисти починають говорити про свої пісні і так применшувати. Ми якось звикли в Україні применшувати свою значущість. Будь-хто. Хтось в побуті, хтось на роботі, хтось на загальних якихось таких. Я вважаю, що треба говорити, треба починати нарешті себе любити. Тому <laughs> почну з себе.
Тут історія про те, що якщо ти створюєш щось нове, як, наприклад, як ми зробили в вигляді якоїсь нової пісні, то це треба говорити в контексті того, що це вже робить якийсь певний внесок в культуру. Далі, в залежності від популяризації цієї пісні, будемо вже вимірювати цей внесок. Потім, якщо ми говоримо про якусь просвітницьку місію, то тут дуже багато. Чому? Тому що навіть якщо ми сміємося з цієї історії про лента за лентою і це смужка за смужкою, то ми ж розуміємо, що я відписую цим людям і кажу: люди, це пісня з 1946 року, ось вам оригінал, ось як переспівав Кузьма. Це просвітницьке, мені реально, не важко відписувати і показувати, звідки ця історія тягнеться. Крім того всього, якщо ми говоримо про якусь там просвітницьку, то це ще, погодьтеся, що якщо дивитися на цей кліп, то це не просто естетичне задоволення, а це ще така якась певна марка якості, коли ти починаєш говорити про те, що кліпи перестають в нас в Україні бути от те, до чого, на жаль, скотилися, до муд-відео чи до лірик-відео. Давайте ми все-таки покажемо, що українці теж вміють робити класні продукти, які вміють робити конкурентноспроможний продукт.
Якісно.
Чому ще, напевно, четверта місія, безпосередньо моя. Я замахався говорити про те, що артисти на сьогоднішній день в Україні більше не відповідальні за українізацію. Досить. Харе. Ну, серйозно, стільки, скільки є україномовного контенту в Ютубі, в музиці, в кінематографі, всьому, якщо по сьогоднішній день Морген в нас в топах, ні, ребят, це не я винний, це не SOWA винна, це не винний ні один з українських артистів, тому що на сьогоднішній день, після 22-го року, стільки всього було зроблено, що ти просто сиди, ти заслухаєш, а тобі не вистачить місяця, щоб переслухати всі українські пісні. Тому тут більше та тема, коли ти такий, я за себе спокійний, я своє зробив. Але не через те, щоб зробити, українізувати якось це суспільство, а для того, щоб сказати, я українець в Україні українською. Якщо в тебе якось не так, то в тебе проблеми. Все. <laughs>
І наостанок, от Діана якраз сказала, так давай щось замутим.
Угу. Да? <laughs> Таким завершуємо нині. Ну-ну.
Якраз вийшла класна пісня, вийшов офігенний кліп.
Угу. Угу.
І видно, що ви на одній хвилі. Чи є якісь вже, ну, як мінімум, може, не спілкувалися ще на цю тему, але у вас в голові якісь майбутні плани, замальовки, що можна було якраз зробити ще в дуеті чи в якійсь співпраці?
Що там по замальовках?
Сказала, не просто так же сказала, давай щось замутим.
Ну, давай, ти казала, що замутим. Що?
Так, щось подумаємо. Що прямо зараз?
По-хитрому говорити. Ну, в залежності від того, як зайде ця пісня.
В залежності від того, звісно, як наші любі глядачі відреагують на цю роботу, ми відкриті до колаборації. Знаєте, все в житті може бути і буває. Нормально, ХАС?
Дуже ідеально просто.
І так, ХАС дуже талановитий, в нас класний коннект.
Ніби дала надію, але я в разі чогось то є. Да.
Побачимо, звісно.
Важко сказати, що буде завтра.
Важко. В нашій країні зараз важко, розумієте, дивитися наперед, але ми постараємося.
Отак.
Да.
Крута вона, скажи.
Абсолютно. Але чого ти тоді, от ти кажеш, що ти трошки, як ти сказав, перший відмовився? Чого ти тоді так жався?
Я не знаю, чесно кажучи, я не пам'ятаю, що, але це точно було не через те.
Не переживай, я пам'ятаю.
Ти пам'ятаєш? Покажи. Бачиш, вона щось злупам'ятна.
Там,
Жінки все
Ну.
знаєш, так,
Ні.
пам'ятають.
Що?
чорний зошит такий відкривається, дата
Да, це.
Щас, мої нотатки, чекай,
Значить так.
21.03.
відкрию.
<laughs> Да, ну а що було?
Такого-то числа, такого-то року.
Що я казав?
Та ні, та насправді кажу, просто в тебе був дуже насичений графік. Не знаю, чи ти тоді брехав, чи справді так було.
Залежно, а який це був рік?
Та це було 2 роки тому, слухай.
А, це два. А, тоді, якщо це був 23-й, або 20, в кінці 22-го вийшла партизанська епішка, а я писав свій повний альбом на 13 треків, який вийшов у 23-му році.
Да.
Ну, коротше,
А там би...
А ну, згадуй, згадуй.
тоді я точно не брехав.
А що з тим треком би, як класно б залетів і так.
А може це почнеться, дивись, я тобі ще я покажу, як підвищувати градус.
Давай, вчусь.
Дивись, це спокійно може бути якраз таки новим диханням для того, щоб продовжити і зробити ще одну епішку партизанських і повстанських пісень. Але це залежить тільки від ваших слухачів, від наших глядачів і від того, наскільки воно зайде в соціум і який буде воно мати вихлоп. Тому залежність я перекладаю виключно на слухачів і глядачів.
Так, друзі, тому коментуйте, дивіться наше відео на YouTube, слухайте, і тоді, залежачи від вашої реакції, ми будемо знати, чи далі робити якісь мутки.
Треба воно вам чи ні, так?
Ля-ля-ля. Чи треба вам?
Я думаю, закликаю наших слухачів писати, бо такі воно треба. Бо в такому звучанні мало ми зараз чуємо української класики, тим більше української повстанської класики. Класна пісня, класний кліп.
<laughs> Дякую.
Я прям, я не знаю, у мене, типу, особлива любов до такої музики, тому мені навіть якби воно не дуже класно було, я б все одно сказав, що воно класне.
Угу.
Ну, бо це дуже правильний правильний шлях для того, щоб популяризувати таку музику.
А тепер вір йому.
Може, не в плані українізації, але в плані того, щоб ми хоча б були знайомі з цією творчістю.
Угу. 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 Угу.
І одна справа, коли ми з Інною знайомі, а інша справа, коли це, не знаю, там рендом пересічний крокодил з вулиці.
Ну так.
І, можливо, людина не знає. І якраз завдяки Хасу, а завдяки Сові, ми маємо таку прекрасну музику, яку будемо продовжувати слухати, друзі, додавати у своє улюблене всіляких там. Є ж в Apple Music улюблене?
Всюди вже є. Ви ж тільки просто не лінуйтеся і додайте.
Абсолютно всюди.
Ото, друзі.
Тільки у вашому плейлисті ж нема, але ми це виправимо.
Обов'язково, друзі. Сьогодні в нашій студії говорили про трек «Гей степами» з виконавцями Хасом та SOWA. Друзі, дякуємо величезно.
Так,
Дякую вам.
Прям
Дякуємо вам.
дякуємо вам.
Дякую вам.
чекаємо, навіть якщо це було просто красиво нав'язано, так, та-та-та-та-та-та.
<laughs>
Для майбутнього в будь-якому випадку було б круто почути щось нове і ще щось цікавіше.
Ну, дай Бог, побачимо, побачимо. <laughs>
Друзі, ми з Інною Кішуткіною з вами будемо прощатися. Всім гарних вихідних. Залишайтеся на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Почуємось.